Біжимо! Крикнув Аскольд. Стая вовків гналася позаду, а густий ліс здавався нескінченним. Хлопці давно втратили відчуття часу. Вперед, ліс закінчується! Вигукнув Степан. Попереду відкривалося поле, рівне, пусте, без жодного дерева. Але вони потрапили в пастку. Друзі разом із десятком незнайомців опинилися в холодній залізній клітці. Було так тісно, що годі було поворухнутись. А ззовні вовки. Вони ходили колом і гарчали, їх ставало більше. Спочатку десяток, потім півсотні. Спалах. Аскольд мимоволі прикрив очі рукою. Що це? Прошепотів він. Клітка була відкрита. Інших людей не було. Замість лісу чи поля кругла арена, земля всипана тирсою, зверху яскраві лампи. Аскольд обережно вийшов. Навколо шум, сміх, оплески. Радість гучна, безжальна. Він обернувся і завмер. Поруч стояв людиноподібний вовк у червоному камзолі. В одній лапі батіг, на морді усмішка до самих вух. Глядацькі ряди були заповнені вщерть. Всі вовки. Вони аплодували, піднімалися зі своїх місць, махали лапами. Дехто свистів.